Що з 31 закону, який зроблено аналіз антикорупційної, щодо яких зроблена антикорупційна експертиза, 8 ми побачили, які мають достатньо серйозні корупційні ризики. 7 з них – це корупційні ризики, можливо, які виявлені під час недосконалої нормопроектувальної техніки. Це, скажімо так, норми, які мають такі достатньо серйозні дискреційні повноваження органів влади, які можуть бути використані в корупційних схемах, але один, який має, скажімо, таку може бути використаний або може піти як загальнонаціональна антикорупційна схема. Ну, про це будуть говорити мої колеги. Що ми як комітет будемо робити далі? Далі ці законопроекти, які вже проведена експертиза, вони повинні потрапити на комітет з відповідною експертизою секретаріата нашого комітету. Я думаю, що тут у нас організована вже взаємодія між Віктором і головою секретаріату комітету. І ці законопроекти, висновки щодо цих законопроектів ми отримаємо будемо старатися отримати на найближчому засіданні комітету, для того, щоб ці висновки були затверджені вже комітетом, нашим комітетом, народними депутатами. Але в будь-якому разі про ті корупційні ризики, які сьогодні існують в цих законопроектах, я буду говорити у понеділок на погоджувальній раді голів комітетів, фракцій Верховної Ради України. Я обов'язково це скажу, тому що ми не можемо залишити це поза увагою. Для чого ми взагалі говорили про необхідність такої експертизи? Розумієте, в нас на сьогоднішній день така експертиза проводилась тільки відповідно до нормативно-правових актів, які приймалися в уряді або розроблялися в уряді. Там є методика, є спеціальні підрозділи в Міністерстві юстиції, які робили таку експертизу, і так чи інше, ну, але вона була формально, вона існувала. Але в парламенті відбувалася просто вакханалія законопроектами, і саме через парламент проходили найбільш серйозні лобістські, корупційні і такі інші законопроекти, які подавалися народними депутатами. Ми коли прийшли в парламент, просто таке маленьке відступлення, ми зробили аналіз нормативної бази, яка була прийнята або була і існувала в Україні, і виявилися дуже цікаві речі, да, що в принципі з 5 тисяч, приблизно більше як 5 тисяч законів, які існують в Україні на сьогоднішній день, десь приблизно 700-800 законів – це дійсно ті закони, які необхідні суспільству, які регулюють певні сфери суспільного життя. Дійсно необхідні для регулювання певних сфер суспільного життя. Приблизно така ж сама кількість законів декларацій, які нічого не регулюють, просто декларують якісь певні принципи, якісь певні засади і таке інше, але вони там не дуже серйозно впливають. А все інше – це якраз таки той масив актів, які вносять зміни в основному до законів, які регулюють економічні відносини, для того, щоб встановити певні преференції для окремих бізнесів, окремих територій, окремих груп, скажімо так, бізнесових, тобто ті самі закони, які створюють ті самі, про які ми казали, корупційні дірки. Я завжди кажу, коли вам кажуть, що парламент необхідно працювати для того, щоб приймати закони, я хочу сказати вам, чим менше парламент буде приймати законів, тим краще життя, але якісніших законів, тим наше життя буде краще. Тому за кількістю гнатися парламентських законів гратися абсолютно не потрібно. От. Тому я просто хочу сказати, що, наприклад, ті ж самі парламенти Англії, Франції або Німеччини, якщо приймають в рік по 7-10 законів, то це в них величезне досягнення, тому що процес прийняття закону – це дуже складна політична процес публічної політики, який повинен пройти узгодження з всіма зацікавленими сторонами, що в нас практично немає. Але ми будемо старатися і цю процедуру внести в український політичний процес. Дякую за увагу.